О. Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Що ми оце будемо? Дегустацію проводити. Розпаковки продуктів з Юріївки. На прошлій неділі їздила оце ж на склад. Затарилась по повній програмі. Оце ще їмо, їмо, ніяк його не доїмо. Голову помила, бачите, мокра ще. Що ми, з чого ми будемо починати? Бо в мене там всі писали, хочуть розпаковку, дегустацію. Будемо все пробувати, розпаковувати. Нарешті в мене руки дійшли до цього, бо роботи не початий край. Полетіли з сардельок. Я ось відварила собі, шиконула, вирішила відварити дві. Це в мене буде е, сніданок, обід і вечеря. Полетіли. Ось вони. Ну, ми вже їх почали їсти, бачите, ще не доїли. Е, це пан Ковбаско. Товстунчик називається. От бачите? Товстунчик. Ниточка, вони всі, бачите, ниточкою перев'язані. Туди ниточку сховаємо, бо ще сердельки є. Економно ж все їмо. Склад яловичина, свинина, напівжирна. А, понятно, яловичина трава їсть, це телятко, а свинину кормимо это, пепешною їдою, щоб була напівжирна. Оце отак. Без Г М О. Е, єшок тут нема. Зберігати при температурі нуль нуль плюс шість. Ну, все зберігається. О, бачите, оце колбаса, навіть єшок немає. Що це таке? Без стабілізаторів, емульгаторів. Я навіть не відчую їх. Ладно, будемо пробувати. Ну, я їх відварила. Я пробувала сиру, мені вона не дуже сподобалася. Рішила відварити і розказати, яка вона по смаковим якість, якостям варена. Так, о, бачите, тут ще шкурка є. Шкурку. Ну, шкурку ми їсти не будемо, бо вона не натуральна, вона іскусственна. Да. Я ж должна все попробувати і вам розказати. Шкурку не їжте. Ну, є такі колбаски, сердельки, що можна їсти шкурку. Якщо відвариш, то можна їсти. Це ж вищого сорту. Бо мені сказали, перший сорт не годиться. М-м, хорошо.
Відчувається оця яловичина, напівжирна свинина. М. Єшок не, не відчувається, бо їх там немає, не написано. М, На сіль смачна. Ще таку картопельку зробила кусочками і заправила маслом, яке там купляла. Мілк, сказали, що не масло, ну, до картошки воно масло. М? Голодна страшне, не їла оце три дня, щоб провести хорошу дегустацію. Взяла аж дві сердельки, картошку. А, ще ось котлету свою сама зробила, кстати. М-м. М. Ще ось домашні помідорчики. В погріб злазила, баночку достала. Скажу вам, сама літом закривала. Ну, що тут а по этому? М-м. Помідори смачні. М. Сердельку, в принципі, якщо серйозно говорити, то купляти можна. Вона смачна. Немає того прикапченості, бо я брала була тоді сосиски буржуй, вони мені теж сподобалися. Ну, оці варені смачні, сирі ні. Їх тільки треба відварювати. Коментарів начиталася. Сказали, що з моїх куплених продуктів ой, можна їсти тільки тунець. Ну, до тунця ми ще дойдемо, я його ще не відкривала. М? Я вам скажу, що серделька того стоїть. Вона недорога, але вона смачна. Саме головне, що без єшок, без емульгаторів. М-м-м. Одне м'ясо. Яловичина і нежирена, обезжирена свинина. М. Картопля теж смачна, я її садила, ну, вбирала. Ну, не полола, ніколи було. М. Ми ще з вами это, попробуємо ковбасу. Ой, я стільки їди собі наложила, що хоча б його одолеть це все діло. У мене ще є адвент-календар, покажу вам, який шикарний. Я то як надивлюсь в інстаграмі, то я в шокі від цього всього. Ну, шкурки я не їм. Вони мені щось не заходять.
Коментарів начиталася. Мені там і хороші пишуть коментарі, і пишуть, що м- м- мені подобається, як же вони пишуть. Недоблогер, піди в парки погуляй. Ну, я пішла в парку погуляла, я вам чесно скажу. Так погода нельотна, холодно. Туди треба йти весною, літом, коли все цвіте, пахне, птички співають. А що ж там зараз? Грязь місить і на лавочці мерзнуть, не хочу. М. Там одна жінка на базарі, розкажу вам історію. М. Це на хитрому ринку, там, де на південному вокзалі у нас торгує ядами. Ну, я колись до неї підійшла, думаю, що воно таке, інтересно, в баночках таке цвітне, подивитися. Вона каже, це яди. А ви знімаєте? Да. Вона каже, я не дозволяю. Ну, не дозволяєш, то не дозволяєш. Бо вона каже, я в Тіктокі. Якщо ти тіктокер, а я ютубер, то якби ми і не конкуренти, але все одно не можна. А оце другий раз поїхала, вона <laughs> сама до мене пристала. Ну, думаю, ладно, не буду її знімати. Ну і в болото. Ну і після того там написали пару лесних коментарів. Я їх почитала. Ладно, проїхали. Ну, ковбаса. Ось отаку брала колбасу. Бачите? Київська. Собуш. Справжні ковбаси. Ковбаса копчено варена вищого сорту. Ну, тут є одне Є двісті п'ятдесят, це, мабуть, сіль. М'ясна сиро... <laughs> М'ясна сировина, мабуть, сто відсотків яловичина. На знежи... Знежилована. Знежилована якась, вищого сорту, сімдесят п'ять. Сало свини хребта двадцять п'ять відсотків, сіль кухонна, харчова, цукор, натрій мелений, антиоксидант. Ну, все, коротше, без ГМО і все смачне. Ну, саме головне, що вищий сорт. Ну, я вам скажу, вона мені сподобалась. Зараз я ось, бачите, як вона в розрізі. Тут є яловичина. Я одріжу так невеличкий кусочок. Оце що залишилось. Ну, я думала, на Новий год оставлю. Ну, якщо в мене Просять її поїсти, то ну що ж я скажу, ні, не можна, це на Новий год. Ну її тут сховати же треба, може до Нового году трошки <laughs> останеться. Пару днів залишилося. М. Ну нічого. Ось така ковбаска. Яловичина, бачите, сало є, дійсно сало, кусочки сальця. Ну, на смак. Ну, я вже її пробувала. Мені вона сподобалася. Кістків, там, жилаків я не відчула, коли я їла. Я зробила собі, бачите, такий ось, це називається гарячий бутерброд. Ну, він вже остив. Ну, сир. Ковбаса смачна. Можете її брати. Отака, бачите, київська. Це іменно на складах на Юріївці. Нормально. Сир. Сир король сиров со вкусом топленого молока. Ми ще його теж не з'їли. Їмо. Це ж бережемо, щоб до Нового году хватило. Ну, якщо не хватить, тунця відкриємо, сільотку покупимо та картоплю відваримо. Будемо їсти. Оце отак. М, сир дійсно як сир. М. Смачний. Мені до вподоби. Он, дитину я вже покормила. Поїдем, поїдем. Сир смачний. Смачний, смачний. Так, далі, що ми ще будемо пробувати? Даємо свою смачну домашню картопельку. М. Котлета. Бачите, в мене яке разнообразне питання. Ну, це ж називається сніданок, обід і вечеря. Три в одному. Котлета називається е, куріна. Е, я її приготувала сама. Купила фарш, перекрутила його, ну, на блендері перебила. Добавила туди цибульки. Я ще й хліба трошки добавила, часничку. Часничку не додавала, сіль і перець, і все. І отак піджарила і ще в паніровочних сухарях. Саме смачне, <laughs> я вам чесно скажу, ну, сердельки, колбасу, це якщо немає часу, то раз під рукою є, достав з холодильника і поїв. Ну, у мене час був котлети пожарити, от я їх і пожарила. Ну, я думаю, котлети у нас тут <laughs> летять в першу очередь. Ну, а це ми сердельки і колбасу якраз будемо до Нового году доїдати.
Доїмо. Надо наїстися, бо мені ще їхати в торговий центр, так як вчора нам тривога помішала. Ну, кажу, як є. Відео багато не сняла, тому що все закривається. У нас буде дубль два. Одежу треба купити дитині. Бо дитина — це святе. Собі не куплю, а дитині куплю. Помідори жесть. Ну, я вже, в принципі, і наїлася, але треба його доїсти, бо в мене свиней немає. Не треба писати мені. Я знаю, що ви мені вже напишете, я вже читаю мислі на розстоянні. М-м-м. М-м. М-м. Котлета домашня — це супер. М-м. М-м. Ще вам щось порозказую. Угу. Помідори треба влупити. М. Ви ж там підпишіться, лайк поставте. Фейсбук обов'язково. Можете і в Інстаграм, і в Тікток. Поширюйте моє відео, щоб всі бачили, як я їм. Угу. Mm. Ну, вечерять я вже точно не буду. Зараз уже час дня, я це стільки снідаю, мені цієї їди вистачить. Зараз оцей ще помідорчик доїм смачненький. Ну, в принципі, я про ті продукти, які брала, розказала. Масло. Що ви пишете, що то не масло? Масло. Ну, що я там ще купляла? Он тунець і кукуруза не відкривали на праздник. Знаєте, як раніше. Купили коробочку конфет, положили в холодильник і лежать на праздник. Праздник пройшов, олів'є з картошкою і шубою поїли, жаркоє до конфет не захотіли. На следующий праздник.
І таке було. Ну, це не в мене, це мені розказували. Так, далі. Ось, бачите? Оце гарячий бутерброд — це тема. Ой. Чай. Чай я п'ю, от, бачите, з мелісою. А чого з мелісою я п'ю чай? Ну, тому що він заспокоює нервну систему, ти спокійний. Бо буває, коментарів начитаєшся, то обов'язково треба випити чай з мелісою. <laughs> І отакий гарячий бутерброд. В мікроволновці зробила. Бачите, гарячий. Ну, називається гарячий, але він уже остив. М? Тема. М. Ще розкажу. Дивилася там в інстаграмі. М. Люду з Голлівуда. Дивитеся? Це блогер-мільйонник. Ну, я думала, що вона дійсно з Голлівуда, а оказується, вона не з Голлівуда. Нічого страшного. Суть не в тому. Я її відео побачила, що вона каже, адвент-календар. Знаєте, що таке адвент-календарі? Це така коробочка. В коробочці буває косметика, а буває адвент-календар, а там відкриваєш то брелочок, то закладка, то ручка, то іще щось. І цей адвент-календар коштує шість з половиною тисяч гривень. І їй досталося, о, каже, дивіться, яка класна закладка. Я, мабуть, подарую своїй няні. Я, звісно, їй написала коментарі, та лучше на такі гроші їсти купить. А вона мені відповіла, що я зла. Я кажу, та я не зла, я правду говорю. Ну не люблять люди правду. Ну чого ви не любите правду? Ну цього нікуди ви не дінетеся. І вона каже, няні подарує закладку. Ну да, рекламу вона зробила прекрасно. Ну я щось після тієї реклами не бачила, що її діти граються адвент-календарями. І няня б ходила, показувала, о, мені закладку подарили. Нема. От у мене що є, розпак... що купила, розпакувала, показала. Правда ж, правда. Знайшла собі адвент-календар. О, дивіться який. Кому надо, можу вислати новою почтою. Ну, за пересилку ви самі заплатите. А так його віддам безплатно. Ви кажіть. Піду ще в екомаркеті наберу. Це адвент-календар від екомаркета. Ну, дивіться, який він чудовий просто. Тут стільки акцій і знижок, можна просто подивитися оце. Не знаю, дарувати нікому не буду, чесно вам скажу, бо він же безкоштовно мені достався. Ну, а що можна тут на ньому? Хліб нарізати, сільотку почистити. Хороший.
Кі- А ще можна ще щось виграти. Тут стільки знижок, пропозицій, дивіться, о. Йдіть в екомаркет, гроші тратьте. Оте так. Ой, о, тунець ось. Бачите, мені написали, що я оце можу їсти. З цього, що я купила, смачний тільки тунець. Ну, я його ще не відкривала. Може, віддільним відео розпаковку, просто що, ну, не хочемо ми поки його їсти. Ну, який він там, той тунець такий, бачите? Польський чи що. І ось ще є ця кукуруза. Ну, кукуруза цукрова написано. Цукрова, солодка, мабуть, домашні продукти. Мгм. Ну, може, хто пробував. Ну, мабуть, смачна. Не дійшли до неї руки, не голодні, значить. То так. Ой. Так що, якщо кому нужен безкоштовний адвент-календар, хто з Полтави мене дивиться, я знаю, що з Полтави тут мене сусіди дивляться. Знаю, знаю, дивляться. Біжіть. Я вам ідею класну дам з цими календарями. Ну, це журнали. Він такий, знаєте, увесистий, грам п'ятдесят важить. Ідете в екомаркет, на касі вони лежать. Спрашуєте, можна чи не можна. Десять разів сходили, набрали в сумку і пішли, здали, і гроші заробили. Макулатура! Бізнес можна робити, бізнес! Ну, не тільки сільотку чистить, зачем його так переводить? То такі справи. М? Що у нас там на повестке дня? Сейчас закончатся уроки. Малого надо до стоматолога. Зуби подивилися. Будемо ставити йому эту таку пластину, бо один зуб трошки накося пішов. Наші були, ну, м, м, рівні. Ну, поки він малий, треба все це вирівняти. До ортодонта нам сказали, що треба буде. Потім поїду в торговий центр, буду гроші тратити. Я як спомню, що їх треба тратити, мене аж там. Ну, нікого, нічого ж ти не зробиш. Оце так. Нам Різдво скоро, двадцять п'яте число. Куті наварю. А хто кутю варитиме? М? Кутю хто-небудь варитиме? Хто як варе, пишіть. Цікаво. Я, я варила, да? Пару раз варила.
Отак. Фух, наїлася. Трубець. Все вроді розказала. Це в мене понеділок, день тяжолий, день розказів. <laughs> Як пройшов мій тиждень. М. Всі кажуть, що на центральному ринку дешевше. Ну, як би вам сказати про центральний ринок наш, кое-що може є і дешевше. Ну, дешевше на хитрому, тому що там воно домашнє. Ну, люди своє привозять, не перекупи. На центральному ринку більше перекупів, того воно трошки ціна валірується. Как би. Ну, може, й з'їжджу й на базар. Може завтра, може післязавтра. Роботи багато. А не знаєш, з чого починати. Дякую всім за увагу, хто додивився моє відео. Підписуйтесь, пишіть коментарі, приймаю любі мемуари. І натискайте на колокольчик. Па-па!